Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Російські війська просунулися на Запоріжжі, повідомляє deepstate. Окупанти зайняли позиції на південь від Степногірська. Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку наші захисники відбили три атаки противника в районах Степового, Степногірська і Плавнів. Загарбники атакували безпілотником авто у Приморському. Поранення отримав шістдесятитрирічний чоловік. За добу ворог вісімсот тридцять чотири рази бив по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок три повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Українські дрони-перехоплювачі знищують ворога в небі на Запоріжжі. Підрозділ «Посіпаки» тридцять дев'ятого зенітного полку щодня збивають російські «Zala», «Supercam» та «Орлани». Лише у вересні дронарі знищили сто шістдесят ворожих пташок. Все за допомогою майстерності та швидкісних Б П Л А зі штучним інтелектом та системою коригування. Російський суд призначив чотирнадцять років ув'язнення адміністраторці телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна» Яні Суворовій. Дівчину захопили у серпні дві тисячі двадцять третього року. Її фейково звинуватили у нібито коригуванні удару Хаймарса по будівлі Росгвардії та Еф Ес Бе. А також загарбники визначили канал «Мелітополь – це Україна» як інструмент психологічного впливу та збору розвідданих. Київський музей Шереметьєвих передав національному заповіднику «Хортиця» понад тисячу предметів сімнадцятого століття. Усі ці речі знайшли під час вивчення човна козацької доби. Тепер вони поповнять колекцію нашого музею. У Запоріжжі вже сто двадцять світлофорів можуть працювати автономно від шести до восьми годин. Контролює стан акумуляторів та має своєчасно їх обслуговувати ка пе «Запоріжміськсвітло». У Комунарському районі прибрали металевий кіоск, який був встановлений без дозвільних документів. Раніше власника вже попереджали про порушення, але він ніяк на це не відреагував. Майже двісті тридцять п'ять мільйонів гривень туристичного збору в Україні сплачено від початку року. Столиця залишається лідером українського туризму. Тут сплатили більш ніж п'ятдесят один мільйон гривень збору. Далі йдуть Львівщина та Івано-Франківщина. У Запорізькій області від початку року один і двадцять сім мільйона гривень туристичного збору. Громадам Запорізької області передали техніку від Німеччини. Два авто Василівській громаді, екскаватор для ремонту інфраструктури Малинівській громаді. Автокран та вишка поповнили парк Запорізького ка пе «Водоканал». А благодійники зі Швеції передали оснащену для перевезення новонароджених пацієнтів автівку обласній дитячій лікарні. ка пе «Елуаш» продовжує ремонт покриття аркового мосту. Зараз асфальтують четверту смугу руху. Цей шлях нині вкрай важливий, адже автобусні маршрути на лівий берег тимчасово пролягають через Хортицю.
Новий мурал на фасаді коледжу «Моторобудівник». Художниця Людмила Кирилюк зобразила дівчину з квітами у мальовничому краєвиді Хортиці. Особливість композиції – уламки боєприпасів на острові. Як поводитися з небезпечними предметами, нагадування є у ку ар-коді, зображеному на муралі. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.